Лікар Тернопільського районного об'єднання медичного об'єднання, оголошений в розшук офіційно за статтею третьою, частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження на даний час призупинено в зв'язку з розшуком до того, як особа прибуде в Україну. Місце знаходження особи встановлено в Німеччині. Е, направлено, скажу якого числа, тридцятого травня шістнадцятого року підготовлено клопотання про видачу Вардинця Ігоря Степановича в Україну для притягнення до кримінальної відповідальності. В встановленому порядку, законом порядку скеровано компетентному органу Федеративної Республіки Німеччини для виконання. Деталей більше не знаю. Інформації зворотньої ми поки що не отримали. В таких випадках декілька місяців проводиться екстрадиція і е, якщо буде прийнято рішення місцевим судом, наскільки я вирішую, розумію, що там суд вирішує це питання про видачу підозрюваного, ми будемо зустрічати, в основному це авіасполученням, будемо зустрічати в Борисполі і надію, що дасть Бог здоров'я, доїдемо до Сум.